Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот під кодом 252, мішечок номер 18. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день лише 1803 гривні. Хто ще не встиг придбати хороші лоти, робимо замовлення, дивимося відеоогляди, вибираємо для себе ті мішечки, які вам більше подобаються. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Слідкуйте за оглядами, робимо замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Під час огляду знімається весь мішечок. Чемпіон. Лот номер 18. Ціна за 1 кг 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 2,3 долара. Підписуємося на канал та робимо замовлення. Мішечок номер 18 зараз в ефірі зі знижкою 24 долари. Хто ще не встиг придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо та робимо замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок 20 кг. Ціна кожного 1803 гривні. Друзі, не втрачаємо можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Реалізуємо вже сортований секонд хенд оптом по позиціям. До завершення акції лишилося останні 2 дні, сьогодні та завтра, тому робимо замовлення, хто ще не встиг придбати.
Друзі, зараз вашій увазі представлений лот номер 18, кофти флісові, міксовані всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні. Будьте першими, хто встигне придбати хороші лоти за вигідними доступними цінами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення лише один мішечок 20 кг ціною 1803 гривні з урахуванням знижки.